Вітання усім! Ми знаходимося на станції техобслуговування ЛеоГаз в Сокільниках біля Львова. Тут роблять газове обладнання на бензинові двигуни. Я вже тут раз робив на джету собі, переробляв точніше газ. І знов в мене нове авто. У нас Dacia Logan 1.6 двигун 2008 року, восьмиклапаний. Я на ньому вже від'їздив 26 тисяч. Зараз вирішив все-таки поставити вже газ. І знов у Валерія ставимо обладнання. Ось такий балон, оброблений антикорозійкою на 50 літрів, буде встановлено на Дачію Логан. Оброблений він для того, щоб не було сколиків від каміння і він не ржавів, тому що запаска знаходиться під машиною, тому це важливо обов'язково робити. Зараз майстер буде встановлювати редуктор Nordic на 150 коней. 150 коней йде з запасом, бо в мене тут коней, здається, 87 всього лише. Уже встановлений редуктор, шланги. Довстановлюють балон, потім будуть кидати, певно, магістраль від балона до редуктора. Ось така в нас буде магістраль, по якій буде йти газ від балона до редуктора. В нас кабель і сам шланг. Балон уже встановили під машиною. Ось. Так, шпильки, які фіксують балон наш. Так, ось наш балон, оброблений антикорозійкою. Ось мультиклапан. Обов'язково ставте завжди мультиклапан. Балон, що там нам пишуть? На 52 літри, 11, 22. Зараз майстер буде встановлювати комп'ютер. Ось він. Він буде у нас регулювати подачу газу в мотор, щоб було економно і все справно працювало. Ось такий у нас буде заправна горловина. Тобто всього-навсього відкручуєш це і відразу ніяких перехідників. Тут відразу вже є під звичайний пістолет для газових заправок. Дуже зручно.
У нас установлений вже балон, зафіксований такою полосиною. Резинові підставки, щоб не натирало і не стирало фарбу. У нас ось такий кабель.
По ребрах випихуй, тако добре? Не ниряю. Дивись за шафою, може.
Вже встановлена газова магістраль. Ось вона у нас чорний кабель. Все надійно, все плотненько зафіксовано. Ось вона до балону пішло. Так, майстри мені запропонували поставити ось тут датчик, який буде вмикати-вимикати систему ГБО і буде показувати зарядженість балону, скільки в ньому буде самого газу приблизно. Ось так у нас виглядає редуктор. І саме основне — це ось такий от фільтр, відстійник. Рекомендую всім. У мене на попередній машині мені Валерій рекомендував його. Тобто от тут на редукторі звичайний стоїть у нас фільтр, а ось цей фільтр в вигляді стаканчика, він створює центрофугу і всякі домішки, які бувають у нас в газу при заправці, коли ми заправляємося, то воно буде залишатися на стінках ось цього фільтра. Дуже корисна річ, надзвичайно. Форсунки ми ставили сюди Баракуда. Ось вони там, ось їх видно. Ось баракудівські 4 форсунки. Наближається до фінішу. Скоро поїдемо заправляти газом перший раз. У нас ось стоїть комп'ютер, який буде регулювати всю систему подачі газу. Так. Мені вже поставили газове обладнання повністю. Щойно їздив на першу заправку газом, залив 15 літрів пробних. Зараз підключать комп'ютер, налаштують всю систему, щоб воно працювало файно. Проїдемо з майстром в тестовому режимі і будемо експлуатувати цю дачею далі, але вже на газу. Підключаємо зараз комп'ютер до системи. Зараз буде перший запуск на газу.
Заведіть, будь ласка.
Так, заводимо. Так, майстер тестує.
Так.
Вже у нас, певно, підключилася ця система, бо світиться кнопочка світлим. Налаштовує майстер Іван систему, пульт управління. Ось. Все, зробили налаштування. Тепер зараз зробимо тестовий заїзд, і Іван в русі подивиться, як буде працювати газова система. Все, машина вже їде на газу. Майстер в процесі регулює.
Так. Майстер на місці.
Майстер дасть справу на місці.
Угу.
Зараз ми подивимося, що то буде. Якщо в нас балон на 52 літри, то 40 літрів буде заходити чи навряд?
Якщо на 52,
Так, там 52.
та буде десь літрів 43, напевно, 42. Кожен балон заправляється на 80%.
Угу.
Тобто беремо там 52, множимо на 0,8, от получимо, скільки має у нас влізти.
Угу.
Ну, в теорії мало би.
На одному балоні, по ідеї, можна 400 кілометрів проїхати.
Легко, так. Да. З таким розходом, як в тої машинки, то можна.
Валерій мені порекомендував хорошу систему, мається на увазі. Іван зараз зможе розповісти.
Так, на автомобілі стоїть система управління КНЕ SkyJet. Це хороший надійний блок управління, в якому вже з заводу в нас є ті можливості, ті функції, які на конкурентах є тільки в топових блоках управління.
Угу.
Тобто тут можна підналаштувати як переходи, плавність переходів, довприск бензину, перехід на бензин.
Угу.
Тобто будь-які моменти, які не можуть там не подобатись, ми можемо все знайти, все відправити, ну, відкоригувати і налаштувати.
Як навантаження йде там?
Ні, супер. Тиск тримає. Форсуночки працюють добре.
Все, сотка. Ах.
Взагалі, так. Да.
Все, хлопці мені зробили машину. ЛеоГаз, Сокільники на об'їзній міста Львова. Телефон Валерія вказую. Звертайтеся, не пошкодуєте. А ми їдемо далі ставити машину на сертифікацію. А в четвер поїдемо в МРЕО і зробимо вже такий, як треба, техпаспорт, щоб машина була на газу. Сьогодні одним днем, після того, як мені на ЛеоГаз встановили ГБО, я відразу приїхав на сертифікацію, це Стрийська 195А.
Ну, хлопці загнали машину в цей бокс зліва, там де червона Audi. Я подав всі документи, які необхідні, проплатив 3000 гривень за сертифікат через касу, можна по карті то зробити. І завтра мені видадуть сертифікат на руки, а післязавтра я вже поїду в МРЕО переробити техпаспорт, щоб було вписано в нього газове обладнання.